Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Сьогодні готуємо рибні палички, які можна пожарити у фритюрі, можна сховати в морозилку, якщо ви багато зробили. Я ж буду робити такий правильний варіант в духовці. Нам знадобиться булочка темна, ми її замочуємо, яйце, цибулька, цибулька на терку, не ріжемо, щоб не попадалися шматочки, усілякі спеції, паніровка і фарш. У мене фарш із красної риби хребти. Я їх залила кипятком і отак вилочкою просто від кісточки шкрябала і все. В мене дрібненький фарш прекрасний. Звичайно, булочка може бути і біла, і сухарі, і просто сірий хліб. Але сьогодні такий наборчик продуктів в мене. Так, друзі, булочку відсіжуємо нормально, тому що нам для формовки потрібен сухенький фарш. Цибуля, яйце, всі спеції і сіль. І будемо вимішувати рукою, прямо так хорошенько-хорошенько, щоб все поєднало, знаєте, як от наче тісто, трошечки перемісимо. Дивіться, друзі, він у мене аж побілів з переляку, я його так перемняла. Ну, тепер одна складність. Ось в такому вигляді він смачний, соковитий, він з цибулькою, все. Можна додати ще манки, я пару ложок додала таке, щоб він набух і тримали котлетки форму. Можна не додавати, розпластати і підморозити оцей шар, а потім нарізати. Щоб коли жариться, основне було, щоб він соковитий був. Ну, дивіться, як вам піде. Можна сухарів панірувальних всередину додати. І дуже добре відсіжувати воду, в якій булочка замочувалася. Отже, друзі, я посипала поверхню панірувальними сухарями, виклала весь фарш і розрівняю, зверху присиплю сухариками. Я сьогодні запікаю в духовці. Якщо ви хочете смажити на сковорідці, такі як в магазині, то вам потрібно охолодити фарш дуже сильно, хай пару годин в холодильнику постоїть або півгодинки в морозильній камері. Потім нарізати паличками рибними і з усіх сторон в паніровки обвалять. Розрівнюю рукою, змоченою в воді, до потрібної мені товщини. Включила духовочку на 200. Великим ножем або ось паліточкою так розділяю на палички. І ще ось таким чином, щоб були схожі на магазинні. Ось так. І зверху ще присипаю панірувальними сухарями і в духовку. Якщо на сковородку, то кожен треба взяти в руку і спанірувати. Друзі, ну що мене сподвигло це зранку заморочитися? Я вчора подивилася, як на виробництві роблять краби, ну і крабові, і рибні палички. Так там крахмалу, борошна, всі види борошна, рисове. Ну, коротше, там одна мука і сплошний углевод. Коли ти їсиш рибу, то ти мусиш отримати користь, яка є в рибі, всі мінерали, вітаміни, і білок, наїстися, будь ситим і щасливим. А там один крахмал, це одні вуглеводи, просто расти попка і расти сахар в крові. Все.
Сухарики також нам потрібні, щоб вони впитали, як буде рибний бульйончик виділятися. Все-таки це сирий фарш. Друзі, якщо у вас є вдома копчена паприка, ви прямо в паніровочку підмішайте і буде такий оранжевий красивий колір. Ну, в нас головне, щоб було корисно і смачно. Краса то таке вже. Все добре, друзі, рум'яниться, пахне, соковите всередині. Я не знаю, скільки хвилин, от зараз 20 хвилин пройшло. Я одну розламаю і подивлюсь, чи всередині готово. По виду готово. Зараз покуштую. Добреньке, так і перчик відчувається, все покладено нормально по рецепту. Ну, так як духовка в мене гаряча, я ще там його залишу, хай доходить, може крупні, щоб всередині пропеклися наверняка. Отже, друзі, здається мені, що перевірка рецепту пройшла успішно, все смачно, корисно, з'їдобно, хрустить навіть. У фритюрі хрустітиме краще, звичайно, але сьогодні друга мета була у нас.